Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найважливіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на двадцять хвилин, то дізнаєтесь.
Які тактичні та стратегічні питання обговорили під час вівторкової оперативної наради? Хто прийшов з євреями нашого міста вшанувати пам'ять жертв Голокосту? Скільки грошей для сиріт зібрали під час благодійного концерту духовенство та віруючі Української православної церкви? Де у Луцьку минулого тижня згадували героїв битви під Крутами? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
А розпочнемо випуск з сюжетом з вівторкової наради першого заступника міського голови Тараса Яковлєва з керівниками управлінь та відділів Луцької міської ради. Традиційно цього дня аналізують звернення громадян, які зателефонували до служби оперативного реагування п'ятнадцять вісімдесят, планують тактичні і стратегічні завдання місцевої влади і традиційно розпочинають оперативку вітаннями.
Національний сертифікат, який надійшов від Оргкомітету національного бізнес-рейтингу, вручено директору Луцького комбінату шкільного і студентського харчування Світлані Шмідт. До того ж, за відмінну організацію та високу якість роботи, значний особистий внесок у підвищення рівня послуг та професіоналізм, вона була нагороджена національним сертифікатом у номінації «Керівник року дві тисячі п'ятнадцять». Цього ж дня присутнім представили Юлію Соломко, начальника відділу реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. А далі директор департаменту Центру надання адміністративних послуг Лариса Карпяк доповіла, які ж найважливіші проблеми турбують лучан. Традиційно то робота комунальних служб, вірніше неузгодженість дій з тепло- та водопостачання.
З кожним днем я все більше приходжу до думки, що наша ідея з приводу створення єдиної диспетчерської – це, я думаю, один із тих кроків, який дасть можливість ось такі питання, в принципі, врегулювати. Давайте ми спробуємо все ж таки це в цьому році реалізувати, порахуємо, порахуємо приблизно, скільки це буде коштувати, і, відповідно, які заходи, і в тому числі організаційні, ми для цього маємо зробити.
А ще лучани просять продовжити подачу гарячої води до квартир, хоча б до двадцять третьої години. Особливо це важливо у вихідні та святкові дні. Тарас Яковлєв погодився з такою пропозицією і дав розпорядження вивчити це питання.
Дуже багато нарікань на графік подачі самої гарячої води. Перше, треба Ну, більш роз'яснюючу кампанію з приводу того, з чим пов'язана така ситуація, що ми після десятої години припиняємо гаряче водопостачання. Це треба людям пояснити, бо не всі розуміють. І друге, розгляньте можливість все ж таки продовжити цю, ну, якби продовжити цей інтервал, можливо, святкові, святкові, святкові дні, ну, можливо, до двадцять третьої години.
Далі присутні ознайомилися з епідеміологічним станом у нашому місті. Доповідали відразу два керівники управлінь здоров'я та освіти Луцької міської ради. Пандемія нам не загрожує, бо влада спрацювала на випередження, запровадивши карантин у навчальних закладах, а у дитячих садочках групи і так ізольовані під наглядом медичних працівників. До того ж, в аптеках міста достатньо антивірусних препаратів з запасом щонайменше на місяць. Цього ж дня заступник Луцького міського голови Сергій Григоренко поінформував присутніх про стан справ на підприємстві електротранспорту, у діяльність якого втручаються деякі політики, підбурюючи людей до страйку, і розповів, яких заходів вживає місцева влада, аби вивести підприємство з кризи. Також Сергій Григоренко повідомив, що з першого березня в'їзд до старого міста Луцьку стане платним. Зачепили цього дня й тему субсидій, які десь і допомагають лучанам вижити, але держава не повертає кошти отої компенсації підприємствам за вчасно надані якісні послуги, що аж ніяк не зменшує соціальної напруги у суспільстві.
Це призводить до того, що підприємства не мають практично обігових коштів, і станом на перше січня дві тисячі шістнадцятого року така заборгованість перед підприємствами становить більше як двадцять п'ять мільйонів гривень. Це дуже велика проблема для комунальних підприємств. Інформую вас, колеги, що ми над цим питанням працюємо і будемо робити все можливе, щоб цю заборгованість закрити і в подальшому забезпечити своєчасне відшкодування цих послуг, які ви надаєте.
А Юлія Вусенко нагадала, що двадцять четвертого лютого відбудеться чергова сесія міської ради і просила завчасно надати проекти відповідних рішень.
У дві тисячі п'ятому році Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй встановила двадцять сьоме січня Міжнародним днем пам'яті жертв Голокосту. Саме цього дня Червона армія визволила в'язнів найбільшого нацистського табору смерті Аушвіц біля польського міста Освєнцим. Там задокументовано знищення більше мільйона євреїв двадцяти семи країн світу. А у Луцьку для євреїв теж є пам'ятне місце, де щороку вони збираються на поминальну молитву і моляться за душі більше двадцяти п'яти тисяч розстріляних громадян єврейської національності.
Сьогодні до цього невеличкого меморіалу, відкритого тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, приходять небагато євреїв з тих п'ятисот, що проживають у Луцьку. А до війни їх у нашому місті було дев'ятнадцять тисяч, згадують біля двох величезних могил усіх загиблих, незважаючи на національність, мову чи віросповідання.
Ми дуже вдячні нашій батьківщині Україні за те, за те, що ми можемо вільно спілкуватися, ми можемо релігійні всякі мероприємства робити. Ми молимося, ми молимося за мир, за щастя і за те, щоб ніколи, ніколи не було війни більше у нас на Україні.
Сивочолі люди розповідають, як ще зовсім недавно зловмисники розкопували ці могили, виймали кості, навіть дитячі, шукаючи золото євреїв, хоча його, звичайно ж, позабирали фашисти ще до нелюдського розстрілу. До слова, ями собі копали самі смертники, знаючи, що їх чекає. А Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту став ще одним уроком історії, не тільки для євреїв, а й для українців.
І, власне, от приклад геноциду єврейського народу – це приклад того, коли одна людина чи нація вважає, що їй на цьому світі дано щось більше, чим іншим. І, власне, наслідок десятки тисяч, мільйони загиблих. І я вважаю, що цей, ну, цей момент психологічний нам треба завжди враховувати і цього не допустити в майбутньому. І треба приходити, вшановувати і пам'ятати завжди.
Про непросту трагічну історію єврейського народу нагадують ще й кам'яні плити з надгробків, які подвижники збирають з усіх куточків Волині. Ці імена, як і попіл спалених в Освенцимі людей, стукає у наші серця і закликає, щоб ми пам'ятали.
Ця трагедія Холокосту, вона не дає нам спокою євреям вже багато років. І на цьому пам'ятному місці ми збираємося кожен рік. Тому що не можна забути це, це не можна. І я, я думаю, що наша пам'ять ця буде вічна. Ми вічно будемо пам'ятати цю трагедію. Це тільки в Луцьку двадцять п'ять тисяч, а по всій Волині. А, а разом шість мільйонів євреїв загинуло з цих маленьких, маленької нації. Якщо зрівнювати з усіма націями, це маленька нація. Це просто дар нам, всім євреям.
На могили замордованих євреї не приносять квіти, а камінці, як символ міцності віри. Ось і цього дня після молитви вшанували пам'ять жертв геноциду єврейського народу кожен по-своєму. Влада – трояндами, а євреї – лампадками і камінцями. Нам вони чомусь нагадали інші рядки Біблії – час розкидати каміння і час його збирати, і далі час обніматися і час ухилятися від обіймів, особливо старшого брата. Втім, то вже тема іншої розмови.
Минулого тижня відразу у двох найбільших залах нашого міста, в обласному музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка та у Палаці культури Луцька, відбувся вже двадцять другий благодійний концерт, організований духовенством та віруючими Української православної церкви.
Втім, навіть у двох залах не вистачило місця усім бажаючим потрапити на концерт, бо кожному хотілося стати свідком не тільки новорічно-різдвяного дійства, а й учасником отого духовного поклику, який робить нас небайдужим до обездолених дітей.
Щонайперше учасників та глядачів благодійного концерту привітав голова облдержадміністрації Володимир Гунчик та від імені митрополита Ніфонта духовенство Української православної церкви. Цього дня у традиційному великодньому дійстві багато чого було вперше. І знову ж таки уперше збирали кошти не тільки для дітей-сиріт Волині, а й тих, чиї батьки загинули у зоні антитерористичної операції на сході України.
І на сьогодні, дивлячись з тих обставин, які склалися в нашій державі, ми допомагаємо минулий рік і цей рік не лише інтернатам, дітям-сиротам безпосередньо, соціальним сиротам, а тим дітям, батьки яких сьогодні герої, які загинули, захищаючи територіальну цілісність нашої земної батьківщини. Тобто концерт спрямований про те, щоб нам нагадати, що Різдво Христове – це не лише радість для нас, а це вміння дарувати радість для близьких, для рідних, для знайомих, любити всіх без винятку, а особливо, кого ми любимо, ті дітей. А діти, як страждають, це важко переносити для дорослих, тому церква ніколи осторонь не стояла таких проблем і завжди підтримувала нужденних, а особливо діточок.
А задали тон святковому дійству учасники хору «Волинські дзвони» храму усіх святих землі Волинської під керівництвом Марії Веслоцької, тим самим перенісши слухачів колядкою до Святої Вечері. Що привернуло увагу саме цього вечора, то велика кількість дітей та молоді, задіяних у благодійному концерті. До слова, на сценах Палацу культури та драматичного театру співали колядки, щедрівки та духовні пісні близько двохсот юних вихованців недільної школи при Святопокровському храмі та молодіжного хору «Умілєнія» Свято-Пантелеймонівського храму Луцька. Відчувалося, юні віряни Української православної церкви бережуть традиції та віру наших предків і розуміють необхідність духовного єднання у наш неспокійний, сповнений смутку час.
Ці кошти, які будуть зібрані, ми віддаємо їм дітям, які зараз, зараз не мають можливості побачитися зі своїми батьками. Ну, мені дуже приємно на ньому виступати. Ще мені дуже подобається те, що ти знову поглинаєш у ту атмосферу Різдва. Ти знову відчуваєш, якби, як та зірка сяє над тобою.
А ще варто відзначити блискучу організацію концерту автором сценарію та режисером архімандритом Аліпієм Сапігою, який відшукав такі творчі знахідки, що не тільки викликали захоплення глядачів, а й дозволили учасникам імпрези переходити з одного залу до іншого, не порушуючи сценарій дійства. І вперше ми почули зі сцени грузинський розпів чоловічого хору храму святого Олександра Невського села Підгайці. Колядки грузинською мовою тільки додали свята присутнім у залі слухачам. Побачили ми цього вечора і сценічне дійство, як князь Володимир віру вибирав у виконанні студентів духовної семінарії, і почули колядки у виконанні дітей родин священиків, і солістів архієрейського хору Свято-Покровського храму Луцька. Цього вечора учасники дійства презентували глядачам двадцять два концертні номери двадцять другого благодійного концерту. Окрасою імпрези стало різдвяне вітання Волинського народного хору. А на завершення з подячним словом митрополиту Ніфонту звернулася від імені сиріт нашого краю голова Волинського відділення Дитячого фонду України Олена Грінченко. До слова, цього вечора обездоленим дітям зібрали більше двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. А за прояв милосердя для кожного з присутніх у залі і духовенство, і діти разом співали многоліття.
Є небагато вікопомних дат в історії нашої держави, які заслуговують особливої уваги телеглядачів. Серед таких подій – День пам'яті героїв битви під Крутами, який прогресивна громадськість Луцька відзначила минулого тижня. Йдеться про дев'яносто восьмий рік подвигу трьохсот студентів на Чернігівщині. І, на нашу думку, якби не пролилася кров молодих патріотів тоді, у січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, хто зна, як довго б чекали ми незалежності України.
Очевидно, пам'ятаючи подвиг героїв Крут, ми готуємо нові покоління українських героїв біля символічного знака, якого спорудив на території свого підприємства сивочолий лучанин Іван Мирка. Сьогодні справу батька продовжують його сини, аби людство не забувало коріння могутньої духовної та національної історії.
Для нашої родини це, звичайно, теж така пам'ятна дата, як і для багатьох інших людей. І тісно пов'язано з нашою родиною. От. Сьогодні мій батько не може тут бути, він прикутий до ліжка. І ми з братом опікуємося над цим місцем. І до слова хочу сказати, що ми плануємо сьогодні Зробити гарну пам'ятну дошку, вже є домовленість з одним митцем. Ось тому я думаю, що літом буде встановлена така дошка.
Нинішні проблеми політичного безглуздя не мають стати тягарем для молодого покоління, бо наслідки свавілля дорослих знову доведеться заливати кров'ю молодих патріотів, як тоді, у січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. Хотілося б, аби ця трагічна подія стала застереженням та наукою для творців новітньої історії, аби згодом дітям не довелося розплачуватися за гріхи батьків. А сьогодні вони готові повторити подвиг ровесників, які під Крутами дали нам урок патріотизму.
Повторила б обов'язково. Мені здається, що те, що було на Майдані два роки тому, і те, що відбувалося в Крутах, ну, це майже ідентична ситуація, тому що на Майдані це були молоді люди, які жертвували своїм життям заради того, щоб Україна була кращою. І якщо б це сталося от зараз, на сьогоднішній день, я думаю, що би знайшлося дуже багато людей, молодих студентів, може навіть школярів, які би вийшли і так само б захищали Україну.
Здається, цей день був не тільки днем смутку, а й гордості нашої нації. І відзначення таких історичних подій дає нагоду не лише віддати шану світлій пам'яті молодих людей, які загинули за Україну, а й долучитися до славних справ попередників, у яких було чому повчитися.
Як колись сказали, що ця історія розвивається як ніби по спіралі. А те, що було в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, ми могли побачити зараз зима дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого року. Отже, як то кажуть, треба пам'ятати своє минуле, тоді ми будемо мати майбутнє. Тому що якщо є уроки, їх дійсно треба засвоювати, треба робити висновки. І ми бачимо, що Україна і тоді боролася за своє майбутнє, і зараз ми робимо те ж саме. Тобто ці історичні події, я вважаю, навіть переплітаються між собою, що було у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році і що було от зараз. І що є, власне, що зараз продовжується ця боротьба.
Духовенство Київського патріархату бачить у дні пам'яті героїв Крут дещо більше, аніж сумну сторінку національного календаря. А відтак на цьому місці була відслужена поминальна молитва, до якої долучилися усі присутні.
І, напевно, єдина наша задача, єдине наше завдання сьогодні – відстояти Україну, не забувати про те, що зробили ці молоді люди для того, аби ми мали сьогодні цю державу, і зробити все, аби е, такі події не повторювалися. Але в разі, якщо, на жаль, так стається, ми маємо такого несмиренного сусіда, мати е, своє покоління, яке готове в будь-який час лягти і кров'ю вкропити цю державу, тому що немає святішого, ніж батьківщина.
Покладаючи квіти до символічної могили героям Крут, ми відчуваємо наш моральний обов'язок перед тими, хто віддав життя за волю і незалежність України.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель і сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. Мир вашому дому!